Дорогі наші герої, вітаємо вас з Великоднем! Цей великодний кошик ми збираємо для вас.
Я кладу сюди пасочку, як сонечко, щоб вам було тепло і радісно.
А я кладу крашенку, щоб у серці жила надія і весна. І кільце ковбаски, щоб були сильні і були здорові.
А сіль, щоб все лихо обходило вас стороною. Бережіть себе.
Дорогі захисники і захисниці, дякуємо вам за вашу мужність, відвагу та стійкість. Завдяки вам ми живемо, мріємо та віримо в перемогу.
Низький вам уклін за вашу службу. Дякуємо вам за вашу відважність та незламність.
Бажаємо кожному з вас якнайшвидше повернутися додому і святкувати це світле свято у родинному колі.
Від усієї душі вітаємо вас, наші захисники, зі святом Великодня. Нехай це свято принесе вам благодать, мир та добро, а Господь Бог захищає на всіх шляхах вашого життя.
Дякую, солдате, за твою турботу, за щоденний захист, за важку роботу. Дякую, солдате, що нас захищаєш. Ти ж ночами не спиш, спокою не знаєш.
Дякую, солдате, за можливість жити, зранку прокидатися, вірити, любити. Дякую, солдату, що даєш надію. Точно переможемо. Важко, розумію.
Дякую, солдате, що оберігаєш нашу перемогу, швидко наближаєш. Дякую, солдате, ти найкращий в світі. Це тобі від серця, дякую всі діти.
Христос воскрес! Хай світле Воскресіння Христове наповнить ваші серця найкращими почуттями та вірою в майбутнє. Бажаємо успіхів у ваших справах на благо України.
Дорогі наші захисники, в цей світлий день Великодня учні ліцею «Інтелект» шлють вам свої найщиріші вітання.
Бажаємо вам міцного здоров'я, незламного духу та Божої допомоги у вашій нелегкій боротьбі.
Ми знаємо, що ви зустрічаєте це свято далеко від своїх родин, ризикуючи життям заради нашої свободи.
Кожен наш день, кожна наша усмішка – це завдяки вашій мужності.
Нехай світло Христового Воскресіння зміцнить наш дух, додасть сили, наснаги, віримо в нашу перемогу.
Повертайтесь живими! Христос воскрес!
Глибокою повагою висловлюємо велику вдячність вам, наші захисники, за вашу неоціненну працю і жертовність, завдяки якій ми можемо святкувати Великдень.
Зичимо вам, шановні військовослужбовці,
Щоб Великдень наповнив ваші серця любов'ю, надією та благодаттю. Будьте сильними та мужніми. Дякуємо вам за захист нашої країни.
Сьогодні ми переживаємо боротьбу добра і зла. Ми є свідками і учасниками цього непростого протистояння. Бажаємо перемоги і миру, спокою і щастя вам і вашим близьким.
Нехай це свято принесе вам невтомну енергію для подолання будь-яких труднощів, а патріотизм буде невичерпним джерелом для вашого натхнення.
Ви справжні герої нашої країни. Ми за, ми за вас молимося. Спасибі за ваші щоденні подвиги.
Ваша сміливість заслуговує вищої поваги та підтримки. Бережіть себе.
Христос Воскрес, наші герої! Вітаємо вас з Великоднем! Нехай уся благодать цього свята зміцнює ваш дух, зцілює ваші рани та прискорює час вашого повернення до родин, які так довго на вас чекають.
Христос Воскрес! Вітаємо вас, наші захисники, зі світлим святом Великодня. Нехай Бог оберігає вас кожного дня, дарує сили та мир у серці. Бажаємо якнайскоріше повернутися додому, до вашої родини.
Христос Воскрес! Ми усі сьогодні вітаємо вас зі святою Пасхою. Бажаємо вас, щоб любов Божественного Воскресіння зігрівала ваші серця, а світло Воскресіння Христового зігрівало близьких і рідних. Нехай милість Божа та благословення принесуть у наші душі, сім'ї та країну мир.
Шановні наші захисники, у цей світлий великодний день, коли серця наповнюються радістю та надією, ми, здобувачі освіти комунального закладу ліцей «Перспектива», щиро дякуємо вам та хочемо привітати вас зі святом Христового Воскресіння. Завдяки вашій праці, вашій вірі, вашому духу, вашій незламності ми можемо святкувати це величезне свято у вільній країні під немирним небом. Ми щиро дякуємо вам за вашу працю.
Нехай свято Воскресіння Христового надає вам наснаги, сил та терпіння. Ми бажаємо вам здоров'я та якнайшвидшого повернення додому з перемогою до своїх рідних. Ми пишаємось вами, віримо в вас та вашу непереможність. З любов'ю та повагою учні комунального закладу ліцею «Перспектива».
Шановні військовослужбовці, щиро вітаємо вас з Великоднем. Нехай це свято принесе вам благодать, мир та добро, а Господь Бог захищає вас на всіх шляхах вашого життя. Від імені всіх українців дякуємо вам за вашу вірність та відданість нашій країні.
Нехай Воскресіння Христове дарує вам силу духу і водночас любов. Вітаємо вас з Великоднем і бажаємо міцного здоров'я, злагоди та щасливого життя. А Господь Бог хай попіклується про вас та ваші родини. Ви справжні герої нашої країни, і ми вас дуже поважаємо.
Він символізує любов та надію, тож хай світле Воскресіння Христове наповнить ваші серця найкращими почуттями та вірою у майбутнє. Вітаємо вас зі святом та бажаємо успіхів у ваших справах на благо України. Залишайтеся завжди сильними та мужніми в обороні нашої країни.
Христос воскрес! Зі святом Великоднім! Зичимо наснаги, сил та Божого благословіння. Нехай ангели-охоронці оберігають вас на нелегкому шляху. Ми обов'язково виженемо ворога з рідної землі і збудуємо вільну процвітаючу Україну. Нехай світле Воскресіння принесе вам невичерпну силу, мужність і внутрішню рішучість у ваших випробуваннях. Ви – наша гордість і опора, і ми вас підтримуємо.
Нехай цей день стане символом перемоги добра над злом та наповнить ваші серця любов'ю та надією на краще майбутнє. Ми вдячні вам за службу та щиро віримо, що невдовзі небо над Україною знову стане мирним. Однак ваші подвиги назавжди залишаться у пам'яті поколінь. Зі святом!
Нехай світло Христового Воскресіння зміцнить ваш дух, додасть сил і наснаги. Молимося за вас і віримо в перемогу. Божого благословення вам і вашим родинам. Дякуємо за мужність і відвагу. Христос Воскрес! Воскресне Україна!